Тварини в місті.
Прививок у нас, оказывается, нет.
Минулого року у Сумах від зубів чотирилапих травмувалося майже дев'ять сотень людей. Відбір у суперкопи.
Це підрозділ поліції, який створюється для того, щоб вирішувати надзвичайні ситуації.
На Сумщині відбувся перший етап набору у спецпідрозділ поліції «Корд». Деталі для своїх.
Ці запчастини купували тут.
Історія покупок на ка пе «Електроавтотранс». Моє вітання усім, хто наразі дивиться телеканал ЮА Суми. І далі про події вівторка у Сумах та Сумській області. Немає вакцини від сказу. З такою проблемою зіткнулася сумчанка. Днями її доньку вкусив собака неподалік одного з навчальних закладів Сум. У лікарні дівчині надали першу допомогу, але потрібної ін'єкції не зробили. Чому так? Дивіться у сюжеті.
Обратились в травмпункт, на что, естественно, получили ответ, что прививок у нас, оказывается, нет. И мне нужно найти самой собаку, наблюдать эту собаку, ходить кормить десять дней. И если собака не проявляет признаков бешенства и как бы хорошо себя чувствует, то нам повезло. А если нет, то нужно будет самим искать вакцину.
Антирабічні вакцини централізовано закупляє Мінохорони здоров'я. Раніше то були препарати закордонних виробників. Із торішнього серпня в Україні та області таких сертифікованих немає.
Не проведені відповідні торги в міністерстві. Ми їх чекаємо, проте станом на сьогодні, на жаль, їх немає. Вже всі резерви у нас використані.
Є прямі звернення і до міністра охорони здоров'я, і до Кабінету міністрів, і навіть до Верховної Ради для того, щоб вирішити цю проблему.
Тому рекомендації – оминати нічийних тварин.
Саме краще, це, що можемо зробити, це проводити профілактику, оберігатись контакту з безпритульними тваринами, які можуть нанести таку травму. З тваринами взагалі треба обережно спілкуватися.
За даними ка пе «Суми-Жилкомсервіс», яке займається питанням регулювання чисельності безпритульних тварин, нині в обласному центрі таких близько семи тисяч. Торік офіційно зареєстровано майже дев'ятсот покусаних людей. З початку року такої статистики ще не мають. Втім, у СЕС повідомили, за тиждень в середньому зубами чотирилапих безхатченків травмується від п'ятнадцяти до тридцяти осіб. Інна Шара, Сергій Сурков, «На часі новини».
Додам, завтра на сесії Сумської міської ради депутати розглядатимуть ситуацію з безпритульними тваринами, щоб визначитися, що фінансувати далі – існування тварин або їхню зачистку.
Або нам виділять додатково кошти для того, щоб ми йшли далі європейським шляхом для стерилізації цих тварин і потім випуску в ареал обітання, або якісь інші рішення.
Про саме виділення грошей поки не йдеться, повідомив директор підприємства. Нагадаю, проект створення притулку, або як його ще називають центру перетримки безпритульних тварин, у Сумах опрацьовують вже кілька років. Розмістити такий планують у промзоні на вулиці Харківській. Ціна питання – півмільйона гривень. Відбір у копи. На Сумщині відбувся перший етап набору у спецпідрозділ поліції «Корд». Протягом двох днів, двадцять восьмого і двадцять дев'ятого березня, понад сто тридцять кандидатів у суперполіцейські складали іспит із фізичної підготовки. Як це було, далі у сюжеті.
Сьогодні, двадцять дев'ятого березня, з восьмої ранку у легкоатлетичному манежі Сум почали збиратися ті, хто хочуть потрапити на роботу у КОРД. Це підрозділ поліції, який створюється для того, щоб вирішувати надзвичайні ситуації, такі як звільнення заручників, захоплення особливо небезпечних злочинців та охорону свідків. В Україні КОРД, корпус оперативно-раптової дії, запрацював цього року, четвертого березня, поки у Києві. Наразі він налічує тридцять сім бійців. Вісім із них прибули до Сум приймати іспити з фізичної підготовки у сумських кандидатів. Перше випробування – крос. За дванадцять хвилин майбутні суперкопи повинні пробігти мінімум дві тисячі двісті метрів. Після десятихвилинної перерви скласти тест Купера. десять віджимань від підлоги, потім десять підтягувань колін до грудей, прес десять разів і десять вистрибувань. І так без передиху чотири кола. На все про все максимум п'ять хвилин. Потім десять хвилин на перерву і підтягування – мінімум десять. У залежності від результатів суперкопів ділять на три групи.
Группа А – это штурмовые подразделения особого призначення. Группа Б – это так называемые судебные маршалы. И группа С – это, скажем так, э, подразделение по охране общественного порядка. Зарегистрировалось на сегодняшний день э, более ста тридцати человек. Э, Скажем так, э, о- более сорока пяти человек уже есть претендентов в группу А. Э, В районе тридцати-сорока человек есть группа Б. И вот по С не готов сейчас сказать, но тоже с- там человек тридцать есть.
Тобто більшість складає оцей.
Да, есть сейчас людей, которые не, не сложились, может, плохо подготовились.
В поліції я з дві тисячі десятого года э, займаюсь э, боксом, то есть э, готувався, готувався на категорію А. Э, ну, то есть достаточно. То есть свободное время, я считаю, проводил э, в спортзале. Я склал тест на категорию А, то есть прошел без проблем.
Е, п- Надалі планую е, з- працювати в органах внутрішніх справ.
Бажаю працювати в цьому підрозділі. Займався практично, ну, весь час, поки працював, а інтенсивно останні місяців два-три, щоб здати вдало іспити. Робота вимагає цього, тому докладав максимум зусиль.
А як склали?
Добре. Я думаю, що попав в категорію Б.
На тих, хто успішно склав фізичні вправи, попереду чекають психологічний тест, співбесіда і п'ятиденний курс виживання. Олена Адаменко, Олександр Новожон. На часі новини.
Сьогодні у Сумах продовжили розгляд справи першого заступника міського голови Володимира Войтенка. Вивчали письмові докази, подані прокурором. Далі слідчий суддя оголосив перерву через необхідність розглядати іншу справу. Це ж засідання перенесли на п'яте квітня на тринадцять тридцять. Нагадаємо, Володимира Войтенка звинувачують у втручанні в діяльність судді Ігоря Дашутіна при поновленні на роботі начальника міського управління коммайна Василя Щербака, у заволодінні карткою депутата Сергія Науменка і голосуванні нею на сесії міськради та нанесенні тілесних ушкоджень підприємниці. На Сумщині відкриють бюро правової допомоги. Чекати на них можна вже влітку. Нові центри безоплатної правової допомоги працюватимуть разом із уже існуючими. Наразі такі є у Сумах, Конотопі, Шостці та Охтирці.
Микола Дмитрович прийшов сюди за порадою, як боротися з, на його думкою, незаконним будівництвом біля його будинку.
І я прийшов сюди до, до адвоката, щоб е, адвокат порекомендував, куди нам звертатись за цим безобразієм, що, що твориться в Сумах. Це, мабуть, ніде, ніде такого нема, щоб проїжджу частину вулицю віддали під будівництво. Мені пообіцяли виділити адвокати. Я чекаю, коли, да, коли вони виділять.
Сьогодні, да? Таких, як Микола Дмитрович, тут прийняли впродовж минулого тижня близько сотні, по області удвічі більше. Таких центрів з надання безкоштовної правової допомоги на Сумщині чотири. З першого липня за постановою Кабміну їх мають збільшити. У районах запрацюють чотирнадцять подібних бюро. Ці бюро стануть філіалами місцевих осередків.
Вони будуть розташовані в тих районах, де на сьогоднішній момент немає місцевих центрів. Я говорила, це чотирнадцять районів, які безпосередньо підпорядковані. Наприклад, Ахтирки – це буде Лебедин, Велика Писарівка, Тростянець, Сумському міському, міському центру – це Білопілля і Краснопілля і Сумський район, Конотопу – це Недригайлів, Липова Долина, Буринь, Ромни і, і Конотоп, і Шостки – це всі північні райони.
У кожному прийом вестимуть три фахівці, консультуватимуть з усіх правових питань.
Комп'ютерна техніка буде підключені до реєстрів всіх, які існують в Україні. Це так передбачається на майбутнє. А на сьогодні будуть підключені до всіх, до веб-порталу Міністерства юстиції, і всі послуги, які надаються в онлайн-режимі, можна буде отримати за допомогою фахівця, який буде працювати в цьому бюро.
Загалом по Україні має діяти близько чотирьох сотень правових бюро. Вони замінять собою понад півтисячі районних відділів юстиції. Тетяна Юхта, Сергій Лазаренко. На часі новини.
Ціни, за якими комунальне підприємство «Електроавтотранс» купувало деталі для пасажирських автобусів, не найнижчі серед пропозицій від різних постачальників України. Ми проаналізували накладні підприємства, йдеться про минулий рік. Хто втратив, а хто заробив на автозапчастинах. Далі в сюжеті.
Диск зчеплення такої моделі в електроавтотрансі купили за вісімсот п'ятдесят гривень. Так значиться у накладній. На сайтах інтернет-магазинів його реальна ціна в половину менша.
Самый оптимальный вариант четыреста сорок две гривны. У нас самые дорогие пятьсот тридцать гривен.
Це фільтр для палива, за який підприємство заплатило сто десять бюджетних гривень за одиницю. Це теж удвічі більше за ціну, ніж її пропонують постачальники.
Топливний Р Д сто десять Україна. сорок п'ять гривень.
Така сама історія із фільтром повітряним. На підприємстві за нього заплатили триста п'ятдесят гривень за один. На сайтах знаходимо іншу ціну.
Фільтр повітряний Євро два на еталон сто вісімдесят гривень.
А такий підшипник в електроавтотрансі купували за чотирма різними цінами. Спочатку у жовтні дві тисячі п'ятнадцятого за вісімдесят п'ять гривень, за десять днів по тому на двадцять гривень дешевше. У листопаді ту саму деталь за тим самим кодом купили за п'ятдесят гривень, а у грудні ціна стрибнула до ста гривень, пізніше знову за п'ятдесят. Ці запчастини купували тут, у фізичного підприємця, який є однопартійцем колишнього директора електроавтотрансу Олександра Порчакова, при якому і купувались деталі. Ось цей чоловік, який продавав електроавтотрансу запчастини.
Это копии они у себя ставили на приход.
Ви продавали деталі дорожче цьому підприємству, до речі, тоді, коли були вибори.
Грошей на вибори я не давав, я участвував у виборах, був кандидатом по виборчому округу Лука Барановка і проводив тільки свою на своєму окрузі, якщо були якісь потребності, за свої кошти.
Чому такі скачки, до речі, і який виробник?
Виробники різні. Інколи, коли нема в мене наявності, то я беру десь і зразу віддаю, тому, тому що, ну, ждать, допустим, коли приїде, коли я зможу купити дешевше, там, допустим, в Харкові, коли мені її привезуть сюди, нема часу. Тому доводиться купляти інколи дорожче.
Тобто я повністю довіряв відділу постачання і не вникав туди в ті запчастини. Цього на партію не йшло. Це, до, будь ласка, до постачання. Я туди не касався.
Нині на підприємстві інша закупівельна політика, так каже теперішній керманич.
Завышенные были цены, я уже я проанализировал. Раз он мне уже делает скидки там на некоторых позициях и двадцать процентов, и пятнадцать процентов, то получается, что Когда-то он продавал их дороже. Сейчас я поставил вопрос по-другому, что все идет через анализ цен. И прежде чем что-то заказать, мне приносят сравнительную характеристику поставщиков, где по какой цене берется.
Маргарита Єрмак, Віктор Лапченко. На часі новини.
Шість сотень педагогів і майже три тисячі зареєстрованих учасників. Цієї суботи, другого квітня, на Сумщині відбудеться пробне тестування. Випускники зможуть перевірити свої знання з української мови та літератури, а ще за тиждень дев'ятого квітня за вибором із іноземної мови, біології, географії, математики, історії України, фізики чи хімії.
Це тестування відбудеться на базі загальноосвітніх навчальних закладів, а також вищих навчальних закладів першого-четвертого рівнів акредитації в містах Суми, Шостка, Конотоп, Ромни.
Вартість пробного тестування з одного предмету складає сто одинадцять гривень. При цьому близько п'ятисот випускників із числа пільгових категорій перевірятимуть рівень своїх знань безкоштовно. Для них репетиція З Н О відбудеться шістнадцятого квітня. Пакувати речі. Таке через кілька місяців доведеться зробити волонтерам із так званого Сумського бабського батальйону. Останній раз, останні зараз дислокуються на базі школи номер три у Сумах. Директор навчального закладу говорить, запланували ремонт у будівлі. Тож чи шукати жінкам нове приміщення, дивіться у сюжеті.
У третю школу волонтери Сумського бабського батальйону заїхали рік тому. Зараз вони займають третій поверх цього приміщення. Крім того, мають власний вхід. На цьому поверсі учні не навчаються. Тут у фоє щодня працюють волонтери. Речі складають у чотирьох відведених для них класах. Зараз, говорять, на заваді їм стає директор цієї школи.
Она просто усиленно начинает нас подводить к тому, что нам нужно съезжать с помещения школы. То есть у нас уже целый месяц она выключает воду. Она рассказывает о нормах, хотя если брать по нормам прошлого года, в это время мы занимались покраской и ходило к нам больше ста человек, то и мы за нормы не выходили. Как она мне сказала, вы что думаете, что вы тут все время будете? Да мы не думаем тут все время, нам вот хотя бы война закончилась, и мы уйдем. Нам тут, нам не нужно помещение школы.
Очільниця закладу такі звинувачення відкидає.
Те, що ми будемо ремонтувати школу, так це нормально, ми повинні ремонтувати її. І якщо десять-п'ятнадцять зараз найбільше людей, то не потрібно, мабуть, їм аж триста квадратів. Не я вирішую ці питання. Є у нас міська влада, яка вирішує це питання. Вирішить, прийде проблема до того, що ми от закінчуємо ремонти, будуть дивитися, в якому розмірі їм потрібні приміщення, де ці приміщення і так далі. І ставить зараз питання, що я виселяю. Да я ж ще раз повторю, я їх не заселяла, я їх не збираюся виселяти.
Ремонт у навчальному закладі планують розпочати влітку, аби встигнути відновити навчання на третьому поверсі з першого вересня. За документами ж, виданими у міській раді, волонтерському центру дозволили тут працювати, доки триватимуть бойові дії на сході країни. Катерина Гладенко, Сергій Мілевський. На часі новини.
Це всі новини, що ми підготували для вас сьогодні, але не перемикайте наш телеканал. Попереду історія дитини, що потребує вашої допомоги. Нагадаю, про пацієнтів відділення онкогематології ми розповідаємо в рамках акції «До світлого дня світлі вчинки». Як допомогти цим дітям, дізнайтеся за мить.